Привітуліки, привітуліки, доброго дня. чотирнадцяте грудня, неділя. Я намагаюся працювати, хоча насправді дається це дуже і дуже важко. Ну, по-перше, ми знову без світла. Легше сказати, коли воно у нас є, ніж коли його нема. Його немає набагато частіше і набагато більше, аніж є. І мені треба зібрати замовлення, яке я вчора отримала, щоб його завтра відправити. А в мене самопочуття – це треш. Я не спала до... Ну, останній раз я на кухню приходила подивитися, скільки на вулиці температура. Це було сьома тридцять п'ять ранку. І після того я повернулася у ліжечко і заснула. Але Вова не знав про це, що мене всю ніч припадки били. І що я заснула без двадцяти восьми. І о десятій люб'язно мене розбудив. Сказати, що я піднялася, це, знаєте, це було із серії піднять, підняли, а розбудить забули. О, тепер очі злипаються, рот розривається, трендець якийсь. Мене всю ніч нудило, в мене всю ніч все боліло, ну, коротше, приємного дуже мало. Тільки знеболювальні жменями. Інакше ніяк. Так, що вам ще розказати? А, я взагалі сьогодні планувала почати з вафельниці працювати. Але, блін, нема світла. І його мають увімкнути о пів на третю, здається. Да. І о шостій знову вимкнути і аж до дванадцятої ночі. Так. А я хотіла розпочати з вафельниці і Хотіла відео знімати. Тепер не знаю. Вови нема, Вова поїхав на Змійов. Хоче дізнатися, там акумулятори міняли раніше. Не знаю, зараз міняють чи ні, яка ціна. Ми купили новий акумулятор для інвертора, але чомусь Вова почав сумніватися в тому акумуляторі, який стояв на авто, і каже, ну, поміняю місцями. Новий поставили на авто, а той, що з авто, занесли в хату до інвертора. І що ви думаєте? У нас учора ввечері, коли офіційно світло увімкнули, у нас напруга була сто п'ятдесят сто шістдесят. Відповідно, бар'єр не пропускає її, він вирубає, ми сидимо без світла. Вова каже, давай увімкнемо новий інвертор і заодно перевіримо і інвертор, і акумулятор. І він так швидко здох. У мене на кухні отут старіший, і він довше працює на інверторі, ніж той. Отак. Як відчував, що на зиму, на морози, на холода треба змінити акумулятор на машині. Ну, коротше, а тепер, щоб... А сьогодні знову по графіку, я ж з шостої до дванадцятої. І ми можемо весь вечір просидіти без світла. Влітку трошки легше було. Навіть коли так і вимикали, то хоч там до дев'ятої видно, да, і на вулиці щось можна робити. І вікно тут відкрив, і воно видно. А коли о четвертій вже хоч очі повикалуй, ну, морозяка, зима, що ти на вулиці будеш робити? Ні хрена. Ну, коротше, поїхав у Змійов дізнаватися, чи там зараз міняють і, ну, що до чого. А якщо вже ні, навмисно на Харків, скоріш за все, ніхто не поїде. Вже тоді, як будемо двадцять другого їхати в лікарню, чи двадцять третього, а яку нам в лікарню їхати? двадцять третього, а чого я думала, що двадцять другого? Голова не варить зовсім. двадцять третього. Ну, коротше, якщо в Змійові не знайде, не вийде, то тоді, як будемо двадцять третього їхати на Харків у лікарню, тоді заїдемо на Лоски і на Лоски це все зробимо. Коротше, видно буде, не знаю. Поїхав, де поїхав, не дзвонив, не приїхав ще ніде нічого. Так, що вам ще розповісти? А, щойно. Сидю, фасую замовлення. Приходить повідомлення. Пам'ятаєте, я казала, що одна із новеньких підписниць попросила адресу, да, дані на відправку, е, з тим, що Хочу відправити гостинчик. Приходить щойно повідомлення. Ай, вам не видно, вічно воно засвічує. десять кілограм посилка їде. Капець. Ну, я, звичайно, написала, вже зразу написала, як тільки повідомлення прийшло, я написала людині у Viber, там, де ми в робочих моментах спілкуємося, подякувала, має приїхати завтра. Так. Сказано, зроблено. Сказала людина, хочу відправити, взяла і відправила. Я безмежно вдячна таким підписникам, які не тільки м, є нашими клієнтами, да, тобто вибирають нас у, е, як сказати, в своїх цілях, да, щоб скуплятися. І це дуже приємно, що серед великої конкуренції наші клієнти залишаються з нами. Не всі, звичайно, знаю, що не всі. Є такі, які бігають, і при тому дуже образливо, що, ну, люди, з якими ти контактував і, як сказати, ну, ти вважав цих людей своїми підписниками. Але, ну, що ображатися? Ну, що ображатися? Це вибір кожного. Хтось шукає одне, хтось шукає друге, хтось бігає за, <laughs> як мені вчора сказав один клієнт, ти змушуєш мене йти до конкурентів. А знаєте чому? Він ганяється все за ліпазою. І каже, а він вже десь купляв. І каже вчора, а ліпаза є? Кажу, ні. Що й не буде? Кажу, ні. <laughs> Він мені каже, так а в мене закінчується вже. Кажу, не можу нічим помочь. Він каже, ти змушуєш мене йти до конкурентів. Ну, що я зроблю? Ну, я взагалі, якби, не бачу великого сенсу в її використанні. Я сама нею не користувалася. Взагалі нею є сенс користуватися на коров'ячому молоці, на козячому це без толку. Ну і навіть на коров'ячому, ну не кожному до смаку такий сир, не кожному, е, Це подобається, тому я таке не раджу. Якщо я щось раджу, то це должно бути вау. От коли воно вау, тоді я його раджу вам. Коли воно не вау, я його не раджу. А нащо мені в моєму магазині, в асортименті нашого магазину товар, який я не буду радити? Ну, таке, чорті що. Тому я навіть не задумувалася над пошуками її, тому що це не той товар, який я буду радити. Розумієте? От. Так що дуже приємно, звісно, коли... До речі, от вчора телефонував підписник, зробив замовлення, і він нам вже неодноразово на наші свята з Вовою дарує, ну, символічну суму перераховує, да? І я за неї, щоб залишалася пам'ять, придбала перший раз садову статуетку, потім другий раз. Мені сподобався той заєць, я туди додавала, придбала другий раз. І ось у нас двадцять першого ж листопада було двадцять три роки, як ми живемо разом. Не весілля, а як, совмісної житті, да, як раніше казали. А, і що ви думаєте? Людина пам'ятає, людина привітала вчасно. І вчора людина робить замовлення, каже, порахуй мене, я порахувала, виставила рахунок. Він скидає більше. Я кажу, а це що? А він каже, а це на чергового суслика. Розумієте? Дуже приємно насправді. І от оце ось черговий доказ. Абсолютно. Ну, ладно, це підписник, який з нами вже декілька років. Це підписник, який з нами, можна сказати, з самого початку. Це підписник, з яким ми неодноразово спілкувалися. Це підписник, який присилав мені вже і посилочки, і не тільки мені, а ще й мікушку не обділили. Я все це пам'ятаю. Ви думаєте, що? Е, воно ж гарне отут відкладається аж бігом. А от оце людина, яка вчора відправила посилочку, сьогодні точніше, це нова людина, абсолютно нова. Я не пам'ятаю, коли вона точно з'явилася в нас і коли вона зробила своє перше замовлення. Я зараз спробую глянути.
М-м-м. Знаєте коли? двадцять сьомого листопада. Місяця ще нема, як людина з нами. За цей час людина вже зробила три замовлення. Три. І людина відправила посилочку з метою привітати, да, і відправити нам якісь домашні смаколики. Неприємно хіба? Це хіба не показник? Показник. Оце показник, розумієте? Коли люди не обсирають тебе, не ллють на тебе всю грязь, свою жовч, а намагаються зробити тобі приємно. Чужі люди, які абсолютно не мусять цього робити, їх ніхто до цього не зобов'язує. І якби вони цього не зробили, ніхто б не сказав їм погане слово про те, що ах, ти такий пересякий, да, ти не зробив отак і отак. Вони не мусять цього робити, якщо на то розібратися. Але вони це роблять, розумієте? І ось це показник. Для мене це показник. Не знаю, як для кого, а для мене це показник. Коли абсолютно незнайомі тобі люди, яких ти ніколи не бачив у житті, з якими ти всього декілька разів спілкувався по телефону, які прийшли до тебе як клієнт в магазин, і після цього ці люди намагаються зробити щось, щоб мені було приємно, розумієте? Вони не чекають, поки я їм зроблю приємно. Вони намагаються зробити мені приємно. <coughs> Оце я вважаю показник. Що робити? Такове життя. І завдяки таким їхнім як поступкам, завдяки таки, такому відношенню е, виростають позаду там крила. Хоч вірте, хоч ні. Хочеться працювати, хочеться і надалі доставляти людям якийсь транш свого знання, свого е, вміння, своєї уваги, розумієте? Ну, ну, така я. Можливо, для когось це не показник. Можливо, комусь, як от мені люди телефонують і кажуть, там, позвонили в заквасочку, позвонили в чизмастер, позвонили в дом гастроном. І чують такі відповіді, Ми не консультуємо, ми тільки продаємо. Або взагалі деяким відповідали, що ви телефонуєте? Є сайт, ідіть на сайт і мовчки заказуйте. Ми так жодному клієнту не сказали. І ніколи не скажемо, розумієте? Ні, ну, звісно, якщо клієнт там вредний, виніс усі мізки, то такого клієнта можна і на сайт послати. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, в мене таких клієнтів нема. Кому я не пасую, той відсіюється взагалі, да? Кому я намагаюся щось донести, розумна людина, гомо сапіенс, да, вони мають розуміти, що ти, ну, це для них треба, не для мене. І от навіть ота клієнтка, за яку я казала, що замовляла там два кілограми нітритної солі, в якій я не була впевнена, тому що були прецеденти, пішла людина, ну, тобто людина зробила висновки, вона дійсно е, трішки отримувала від мене на горіхи минулий рік. Е, людина не відмовилась від мене, людина зробила висновки, людина зробила замовлення, людина пішла на Укрпочту, людина оплатила. Е, кошти довго не надходили, у нас там була ціла епопея, і я почала підіймати Укрпочту, гарячу лінію, відділення їхнє. Зателефонувала їй, пояснила ситуацію. Коротше, ми з двох боків почали тероризувати Укрпошту, тоді гроші знайшлись, вони мені прийшли, ми відправили їй посилочку. Тобто, розумієте, людина, яка навіть була не права, вона зрозуміла, мабуть, да? Бо інакше б вона б не звернулась до мене, вона пішла б десь в іншому місці шукати. А раз вона целенаправленно звернулася до мене і чекала, поки я знайду ту оплату, поки я відправлю їй ту посилку, вона ж не пішла десь в інше місце, розумієте? Тобто, ну, навіть такі люди вчаться, є, звісно, невиправні, ну, зачасту такі люди відсіються самі. Ні, одна у мене є така, скільки не мусоль, скільки мемелів їй не виписуй, вона продовжує тупити, нервувати, е- драконити, я не знаю, які можна ще підібрати слова, є й така людина. Ну, опять випроси, опять получе мемелів на горіхи, як то кажуть, і знову на якийсь час пропаде. А потім її попускає, і вона знову продовжує братися за старе. Але зачасту у мене таких людей нема. Більшість моїх клієнтів Бувають і разові, без цього нікуди не дінешся. Але більшість наших клієнтів залишаються з нами. І ви знаєте, як приємно отримувати відгуки. Я от вам зараз навіть зачитаю. Ось від однієї людини. Я оплатила книгу та написала вам на робочий номер. Це людина написала в особисті. Зробила замовлення, оплатила, то все було на робочій, а потім присила в особисті. Сюди пишу просто для того, щоб подякувати вам за знання, якими ви ділитеся з нами. Я маю корови та продаю людям молочну продукцію у своєму та сусідньому селах. Але є можливість для розвитку в цьому напрямку. Мені вас порадила зовсім чужа людина для мене. Зараз я переглядаю ваші відеоуроки на Ютубі. Це дуже потужні знання. Дякую вам велике. Абсолютно чужа людина, яку я перший раз побачила і, ну, і знати не знаю, розумієте? <coughs> Ось прийшов відгук від людини, яка вже є нашим клієнтом. Дякую за вашу працю та відображення свого досвіду та думок на сторінках книжки. Всім рекомендую обов'язково до прочитання. Друкована книга – це супер. От, розумієте? І коли отримуєш ось такий зворотній зв'язок від клієнтів, дійсно виростають крила. Дійсно виростають крила за спиною і хочеться й далі творити, працювати і так далі. Так. Так що я вам черговий раз вкотре дякую всім. Тим, хто захльобується своєю жовчю, хто пише якісь там гадості, хто чимось невдоволений, цих людей це не касається. І я на них не звертаю увагу. Це нещасні по життю люди. А ті люди, які адекватні, я всім вам дякую. Ви кожен по-своєму е, робите внесок в розвиток мене. Якось так каламбурно, але це дійсно так. Кожен по-своєму, хтось просто своїм замовленням, хтось своїм телефонним дзвінком, хтось якимсь теплим словом, хтось подарунком, хтось привітанням, хтось посилочкою, хтось іще чимось, хтось своїми відгуками. Але це дійсно так. Саме ви надихаєте, саме ви надаєте сил. Хвора, не хвора, е, спати хочу, не хочу. От зараз неділя.
Я б могла сказати, все, у мене вихідний. В понеділок зберу замовлення, у вівторок поїде. Ну, я ж цього не роблю. Я цього не роблю, тому що я б могла б знайти кучу причин. Не виспалася, в мене там щось болить, мені десь там погано, я недобре себе почуваю. Але я не можу так. І до цього мене спонукаєте саме ви. Розумієте? Своєю теплотою, своєю відданістю, своєю м- постійністю. І я вам дуже за це вдячна. Так, все. Закриваємо тему лірики. Я побігла далі збирати замовлення. А, щось я, звісно, вчора була трішки засмучена. Таке враження, що ні в кого немає ні вафельниць, ні хрена. Ніяких взагалі тобі відгуків. Ні, ну декілька там було коментарів у вигляді смайликів, да? Так як я прошу. Не хочете писати, просто хоча б ставте смайлики. Але, ну, ні на... я задавала два запитання, да, в відео, просила писати. Ні. Таке враження, що вафельниць ні в кого нема, нічого ні в кого нема, ніхто про це не чув, не знаю взагалі. Взагалі. М-м-м. Ну от, пожалуйста. Одна мені тут виписує хтось, не знаю, в духовці качоту. Можна готувати? Ну, я відповіла, кажу, ви можете хоч на кострі готувати, але то вже буде не качота. Чому? Тому що порушуються технологічні моменти. Вона там далі щось сперечається, виписує, ось, пожалуйста, новий коментар під відео зі скороваркою. А баночки можна боком класти? Ну, на кришку їх ще поставте догори дном. Ну, вообще, от, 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 есть отут. М-м. На таких людях боженько, здається, відпочивав. Коли розподіляв все потрішки, їх обділив трішечки. Кабзда.
Ой, люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець, да? Так Дзідзьо співав. Так, все. На цьому буду з вами прощатися. Ще раз дякую вам велике за те, що ви надаєте сили, енергії, за те, що завдяки вам виростають отам позаду крила. Хочеться працювати, хочеться робити все задля вас. А я пішла працювати. Бувайте. І, звичайно, бережіть себе.